Привіт, друзі! Вихованці гурткового колективу «Веселі аніматори» приєднуються до естафети «Різдвяна коляда».
Містом білим новорічним спішною ходою ми зазвичай предвічним ходимо з колядою.
Побувати в кожному домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки до знайомих, де нам по дорозі.
Добрий вечір, господар, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Щоб від нас вам люди, то далося бо в цей день Марія сина родила.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
І зі вечором святим, і з Ісусиком малим, що родився спасти світ, вам бажаю много літ.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Передаємо естафету вихованцям гуртка «Стежиною здоров'я».